Перевізника-таксиста, що здійснює міжнародне перевезення пасажирів, звинувачують у незаконному переправленні чоловіків через кордон України. Для того, щоб його викрити, було проведено негласні слідчі дії. Було це ще в травні 2022 року. Подробиці чергового судового засідання далі. В Луцькому міськрайонному суді продовжують слухати справу, де чоловіка звинувачують у незаконному переправленні чоловіків через державний кордон України. За матеріалами справи водій, що має ліцензію на міжнародні перевезення пасажирів, нібито мав перевезти двох чоловіків через кордон в пункті пропуску. В чому ж саме полягає правопорушення, сам обвинувачений не знає, стверджує, що то є його бізнес надавати послуги з перевезення і брати за це гроші. Під час чергового судового засідання досліджували відео, яке було відзнято під час проведення негласних розшукових дій. На відео погано, але чутно, як людина, що веде відеозапис, каже, що гроші великі і він спочатку дасть аванс. Адвокат обвинуваченого стверджує, що то все не є доказом.
Якість даних записів, відеозаписів, вона дуже низька і достеменно зрозуміти їхній зміст станом на сьогодні неможливо. Я вважаю, що це просто була бесіда двох чоловіків, з якої не зрозуміло і не можна зробити будь-яких висновків про те, чи мав хтось отримати гроші, чи мав хтось щось робити.
Як з'ясувалось, під час негласних слідчих дій було зроблено запис з двох камер одночасно, де нібито є факт отримання коштів за майбутнє незаконне перевезення. Для відтворення одного відеофайлу навіть запросили спеціаліста, але і захисник, і прокурор в один голос заявили, що немає сенсу це відео дивитись.
Де нібито була передача коштів, то насправді при детальному вивченні передачі коштів не було. Був факт, що одна особа вкинула в автомобіль іншій особі пачку, невідомо чи купюр, чи не купюр, а за що – не зрозуміло. В матеріалах справи фігурує справа 20 тисяч доларів, нібито. Але знову ж таки в матеріалах справи відсутній акт огляду цих коштів, відсутні ці кошти, прокурор не надав їх на дослідження. Такого речового доказу, як 20 тисяч доларів, в матеріалах справи немає.
Обставинами, які обтяжують покарання, є те, що водій мав перевезти двох осіб. Якраз той чоловік, який був задіяний в негласних діях, грав роль майбутнього псевдопасажира і проводив відеозапис всіх розмов, нібито збирався їхати із товаришем.
Засідання наступне, ми ще працюємо над цим.
Ну, якщо потрібно, судом будуть вживатися всі заходи, давайте адреси.
Ні, ми встановимо його адресу, щоб, тому що навіть людина взагалі проходить по всіх матеріалах і ніде ні одного контактного даного немає ніякого.
Так.
Ну, ми працюємо над цим, ми опитуємо, питаємо, але, ну, на жаль, ми не слідство, ми не опера.
Остаточне рішення має винести суд, а перед тим ще має відбутись не одне судове засідання. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.